Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 1 листопада, і це 982 доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І починаємо ми вже традиційно за останні місяці з Покровського напрямку. Російські окупаційні війська станом на зараз, після окупації Селидове і можливості виходу одразу через Вишневе на Григорівку і фактично подальшого просування в напрямку на Даченське, безпосередньо цим і зайнялись. Російські окупаційні війська станом на зараз намагаються вийти за межі Вишневого в напрямку на Григорівку, що вже говорить про те, що їх подальший рух буде стосуватися лінії Григорівка-Петрівка-Жовте. І це досить, в принципі, логічно. Учора я, до речі, говорив про те, що цілком можливо для росіян, щоб розпочати наступальні дії на Покровськ, потрібно буде не тільки сформувати південний фланг, тобто повністю на південному фланзі встановити контроль по праву сторону річки Вовча, і не тільки, а й охопити ще з півночі і з заходу Курахове. Окрім всього іншого, їм потрібно буде ще встановити контроль по лінії мінімум Жовте, Даченське, Сухий Яр, Миколаївка і Гродівка. З іншого боку, цілком можливо, що вони будуть претендувати на лінію Новий Труд, Даченське, Сухий Яр. А все це вказує на те, що напрямок з півдня, саме в південному напрямку, буде на Покровськ сконцентровано основний удар з боку російських окупантів. Що ж до південного флангу, яким вони ще продовжують займатися, то станом на зараз основний тиск відбувається на Вовченка. Основний тиск відбувається на Вовченка, бойові дії саме в районі цього невеликого села. І зрозуміло, що тут є свої як плюси в плані ведення оборонних дій, так вже сформовані мінуси. Оскільки в районі Вовченко російські окупанти мають можливість тиснути, маючи, по-перше, контроль над Островським з Гострого, а також можливості тиску одразу з декількох напрямків.
Все це указує на фактичний, досить, ну я не можу сказати, що швидкий, але тим не менш результат по правому берегу після того, як було встановлено контроль на лівому берегу річки Вовча. Російські окупаційні війська продовжують свою загальну стратегію охоплення правобережної частини Вовчої і в подальшому також, взагалі навіть не сумніваюся, що вони будуть намагатися і охопити Курахове не тільки по Кураховському водосховищу, не тільки з півночі, а й мати через Даченське вихід з заходу на сам населений пункт. Тобто, в принципі, класична схема контролю Курахова одночасно і наступу на Курахово одночасно з декількох напрямків, які при цьому будуть мати, ну, скажімо так, запасні варіанти. Те, що російські окупанти через Максимільяновку і не тільки по трасі 05-010 будуть намагатися в лобо штурмувати Курахово, вони вже це роблять. Вони вже використовують цей піхотний ресурс, цю піхотну компоненту. Але якщо ми розглядаємо інші варіанти, ну, звісно ж, вони будуть намагатися утворити з декількох напрямків з півдня тиск на Курахове, ну, тобто через Богоявленку або через Катеринівку, різні можуть бути варіанти. Для того, щоб сформувати тиск з заходу, вони цілком можливо будуть намагатися просунутися на Дачне також через Новоукраїнку, або взагалі не виключаю, що це може відбуватися і через розлив з Шахтарського та Ясної Поляни, щоб сформувати саме цей напрямок удару по Курахове. Але якщо їм не вдасться реалізувати свій сценарій з півдня з переходом на західний напрямок і перерізання 05-010, вони цілком можливо можуть зробити такий собі запасний варіант, а саме через Зорю, через Вознесенку, через Іллінку, Берестки, Старі Терні, також на Дачне нанести удар вже з півночі і сформувати знову ж таки західний напрямок удару по Курахова. Про що це говорить? Це говорить про те, що найближчими днями Курахова, ну не те, що днями, навіть не днями, а тижнями Курахове буде темою номер один і задачею номер один. Для російського командування Курахово перетворюється в пріоритетну, повноцінну пріоритетну ціль, і вони будуть спрямовувати основні удари саме у цьому напрямку. З іншого боку, все це, що зараз відбувається на Кураховському напрямку, є не чим іншим, як безпосередньо формуванням відповідних максимально сприятливих умов для того, щоб в перспективі мати більш безпечну можливість для проведення наступальних дій на основну мету російських окупантів – Покровськ. Ось що для них найголовніше. Тому спочатку це Курахове, спочатку це саме південний фланг, а потім вже Покровськ. Якщо росіяни змінять ось ці розстановці пріоритетів, в такому випадку вони будуть під Покровськом зазнавати набагато більших втрат, аніж за умов, якби в них було сформовано цей південний фланг. З іншого боку, розуміючи це, ми також можемо робити відповідні висновки і саме з цих висновків будувати нову оборону. Тим більше, що саме на південному фланзі, південніше від Курахова, знаходяться наші позиції, які вже досить давно відбивають дії з боку російських окупантів, які досить давно вже тримаються і, в принципі, мають достатній досвід та достатньо укріплені позиції, щоб для росіян це просування відбувалось максимально складним. Я маю на це надію, згідно з тією інформацією, що є. Тому що в деяких випадках ми вже були свідками того, що деякі населені пункти, які повинні були триматися довш час, а вони набагато швидше втрачали контроль Сил оборони України. А російські окупаційні війська мали можливість там просуватися. От у тому то і проблематика. Якось спрогнозувати абсолютно 100% нічого неможливо. Все може змінюватись дуже швидко. Тобто, коли ми прогнозували про Очеретине, яке може декілька місяців тримати оборону, а воно впало за декілька днів. Коли ми прогнозували за Селидове, так, Селидове дійсно виснажувало ворога максимально, наскільки могло. І це більш ніж 2 місяців оборони під постійними штурмами піхотної компоненти. Скільки в цій м'ясорубці загинуло російських окупантів, ну, важко сказати. Але головне, що це дуже, дуже добре знають чорнозем український, а також українські хробаки в цьому чорноземі, які саме і їли інших вже російських хробаків. Отже, переходимо на іншу ділянку зони бойових дій, і це Лимано-Куп'янська вісь. Загрозлива ситуація дійсно виникає саме тут. Я знову звертаю на неї увагу, тому що російські окупанти, в принципі, зараз продовжують формувати максимально вигідні для себе умови для продовження охоплення Куп'янська з трьох напрямків. Напередодні ми вже про це говорили, і знову ж таки йдеться про утворення умов для того, щоб можна було російським окупантам одночасно з півночі, сходу та півдня охопити Куп'янськ. Тобто той самий варіант, коли на населений пункт наноситься удар з трьох напрямків. Саме зараз російські окупаційні війська, вони закріпляються на лівому березі річки Оскіл. І тут, знову ж таки, повторюсь, нема, вочевидь, в нас можливостей для того, щоб перерізати або з півночі, або з півдня саме в цій локації цей апендікс, який і забезпечує саме зараз російським окупантам можливість виходу на лівий берег річки Оскіл. В подальшому це буде мати свої негативні наслідки. На завершення я хотів би звернути увагу на декілька моментів, на декілька аспектів. А перший аспект полягає у тому, що, ну, по-перше, в жовтні російські окупанти встановили абсолютний рекорд з приводу знищених російських окупантів за місяць особового складу. Більш ніж 40 тисяч. Більш ніж 40 тисяч російських окупантів було знищено в жовтні. Такої кількості ми ще не знищували ніколи за весь цей час повномасштабного вторгнення в Україну. Цей показник, він на себе привертає увагу тим, що вперше кількість знищених на місяць російських окупантів перевищує кількість можливості їх мобілізаційної системи компенсації цих втрат. Вони до 40 тисяч мобілізують кожного місяця. Звісно, ми можемо говорити, що в жовтні вони отримують ще декілька тисяч північнокорейських військових. Так, ми можемо говорити, що серед знищених в минулі місяці, ну не те, щоб знищених, серед втрат за минулі місяці, за вересень, за серпень, є поранені росіяни, з яких приблизно 20% це легко поранені, які відновилися і також мали можливість повернутися до своїх підрозділів, і це також плюс до компенсації втрат на місяць. Але якщо ми говоримо про загальну компенсацію за рахунок виключно моб-системи, мобілізації добровольців, то вперше за весь час повномасштабного вторгнення в Україну було знищено більше росіян, аніж вони мають можливість своєю моб-системою за місяць цю кількість компенсувати. Це дуже добрий показник. Як так, так і не зовсім. Чому саме? Це говорить про те, що Росія починає максимально застосовувати людський ресурс, те, про що ми вже давно з вами говорили, і, в принципі, прогнозували, що каталізація буде відбуватися в 2025 році, але це зараз відбувається вже на настільки високому рівні, що можна говорити про каталізацію вже зараз. Вони випереджають події. Вони випереджають події, прогнозовані події, і вони форсують події. Навіщо? Чому саме так відбувається? Тому що зараз для них відкривається досить широке вікно можливостей. В США будуть відбуватися вибори. Вони готуються до цього, тому що вони розуміють, що в 2023 році, коли в Конгресі відбувалася внутрішньополітична баталія між республіканцями та демократами, росіяни розпочали наступ на Авдіївку. Вони розпочали той наступ, який зараз можна назвати нескінченним, який відбувається досі. Але він відбувається поетапно. Той наступ, який відбувався в 2023 році, і який вони розпочали саме тоді, коли була заблокована допомога Україні, Тайваню та Ізраїлю, але нас найбільш цікавить, звісно ж, Україна. Вони мали можливість домінування над силами оборони України по багатьом параметрам. У нас розпочався саме тоді снарядний голод. Саме тоді ми не мали можливості достатньої компенсації технічною компонентою наших втрат і багато чого іншого. Вони цим користувалися. Зараз ситуація трохи інша. Вони до кінця самі не розуміють, хто буде наступним президентом США, хто переможе у виборах. Буде це Камала Харріс або буде це Дональд Трамп, їм невідомо. Вони до Нового року, до кінця цього року, до січня, коли буде інаугурація президента США, користуючись цією, ну, умовно кажучи, невизначеністю, відсутністю влади, хоча вона буде присутня, звісно ж, але ці 2 місяці після виборів ніхто не буде приймати рішучих якихось кроків, ніхто не буде приймати радикальних рішень. Ні у кого не буде сміливості це зробити. Ну, у кого, у кого? У вже того самого, тієї самої адміністрації президента, яка йде на пенсію.
І саме тому вони максимально каталізують наступальні дії найближчим часом. Особливо по тим напрямкам, які я указував зараз. Звісно, я ще можу говорити про Запорізьку область, але Запорізька область зараз в них в пріоритеті саме по відновленню тих територій, які вони втратили в 2023 році під час нашого контрнаступу. Тому ось цей показник високих втрат – це форсування подій. І цей показник буде зростати не тільки по особовому складу, там є і інші показники, бойові броньовані машини, автомобільний транспорт, і все це буде на достатньо високому рівні. Вони починають грати максимально ва-банк саме зараз. І ми повинні будемо до цього бути готовими. Так, будуть втрати територіальні, безумовно, в листопаді. Саме я починаю 1 листопада саме з цього попередження. Хочу зауважити саме на цьому, будуть територіальні втрати, але російські окупанти, щоб їх мати, ці якісь тактичні переваги, тактичного рівня здобутки, будуть витрачати таку кількість ресурсу, яку раніше, 2 роки тому, вони витратили за здобуття оперативно-тактичного рівня якийсь здобуток. У тому то і різниця. Друзі, нагадую про те, що ви можете підтримати це відео своїм лайком, підпискою, натиснути дзвоника. Окрім всього іншого, то репостнути. Підіймаємо це відео в рейтинзі україномовного YouTube. Маю надію, що, окрім всього іншого, ви ще й прокоментуєте його. Це було б непогано прочитати ваші думки щодо моїх думок. А також ви можете не тільки прокоментувати мої думки, а й в коментарях залишити запитання до мене, на які я відповім наступної суботи, якщо воно дійсно цікаве. На 10 найцікавіших запитань я відповідаю кожної суботи. На сьогодні дякую всім за увагу. Як завжди, слава Україні, слава нації!